Добрий день. Що, купив я ось таку штуковину. Подивимося зараз, що там є. Чого скрито з тої упаковки, в якій воно прийшло. Хотів провірити при отриманні, пункт видачі розетка. Так, тут що? Тут маємо гарантійний талон. Як завжди, не заповнений. В пункті видачі розетка, провірити його не вдалося. Ось цей хомутик та людина, що на видачі, розцінила як пломбу продавця. Так воно чи не так, я не знаю. Ну, спорити не став. Про продавця відгуки хороші, як що, не дай Бог, що не так. Будемо надіятися, що проблем не виникне. Вскриваємо цей хомут, ріжемо. Йолки, кусачок нема. Придеться його ножиком зараз перерізати. Отак. Дивимося, що є всередині. Дві отакі защіпки. І напевно, що його треба отак таки перевернути. Одна, друга. Відкриваємо. Інструкція. В тому числі на українській мові. Це добре. Так, щоб було видно. Тут у нас є шланг, не шланг, а трос гнучкий. Рекомендую, якщо купувати, то бажано відразу з тросом, бо це досить зручна річ. Тут у нас є купа насадок, ключик, якісь дві, бачу, банка, то напевно, що полірувальна паста. Сюди ми заглянемо пізніше. Така, ну це тіски, не тіски. Я би це назвав струбциною скоріше. Ну, звісно, зроблена вона. Але добре, що таке є. Це, наскільки я зрозумів, для того, щоб з цієї штуковини, з гравера зробити фрезер. Вставляємо і фрезеруємо.
Ну і ага. Телескопічний штатив, на який цей гравер можна підвішувати. Вкручується він от сюди. Це значить прикручуємо до столу, сюди вкручуємо штатив, підвішуємо гравер і працюємо. Ага, я говорю, але воно в відео не попадає. Прикручуємо до столу, вкручуємо штатив, підвішуємо гравер і через трос працюємо. Так кажуть, багато зручніше. Ну і сам гравер. Дістанемо трос відразу. Ну, зафіксований добре, тобто цей кейсик якби продуманий. Ну, такий не тяжкий, не легкий. Що тут маємо? Доступ до щіток полегшений, вмикач, регулятор обертів, фіксатор патрона. Зафіксувало, закрутили. Добре, попробуємо зараз включати. Дріт, ну, кажуть, метра два має. Так, зараз ми зупинимо запис і сходимо за подовжувачем. Що ж, включили, пробуємо.
Ну що, працює, регулюється, регулятор має 6 положень, від одинички до 5 і 6 максимум. Ну, подивимося, що з того буде. Трос. Трос, трос, трос. Так. Ага, ось він. Ну, змащений. Так, тут, тут. Ну, з цим ще будемо розбиратись. Ага, сюди розфіксовано, сюди зафіксовано. Але щось воно. Ага, от. Тобто тут також без всяких ключиків фіксатор такого телескопічного виду. Ну, далі будемо розбиратись. Поки що нічого більше не скажу. Це перший раз воно в моїх руках таке. Подивимося.